Але ми будемо колядувати. Давайте всі разом. Добрий вечір.
Призначили зустріч в метро, тому що на мені відповідальність, я повинна заховати людей в разі небезпеки. І дійсно це було правильно, тому що якраз коли ми почали колядувати, вже була повітряна тривога. Україна – це не лише територія, це наша національна українська ідентичність, і ми не можемо її здати ворогу теж. Це наші пісні, це наша етнічна культура.
Це просто неймовірно. Це справді неможливо описати словами, особливо враховуючи те, що зараз масштабна тривога по всій Україні. І тут в сховищі в метро люди співають колядки, щедрівки. Це, це просто, це потрібно відчути. Це неймовірні емоції.
Це той український стержень, який у нас не відняти. Це те, що дозволить нам перемогти.
Вік, за цим віншуємо вас, здоров'я, раді залишайтеся.
Дай Боже!